Ви збираєтесь робити сайт, та який контент треба розмістити на сторінці, які сторінки повинні бути на сайті. Про це сьогодні поговоримо в нашому епізоді безкоштовного курсу з веб-дизайну, отже, залишайтесь зі мною. Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну The Like, і з вами я, Юлія. Ласкаво запрошую повернутися до нашого курсу з веб-дизайну. В попередніх епізодах ми говорили про wireframing, але ми не торкалися такого питання, яке треба задавати в першу чергу. Який контент треба розміщувати на сторінці? Які сторінки повинні бути у вас на сайті? Сьогодні я хочу про це поговорити і поділитися процесом, який я використовую, коли ми спілкуємось з замовником, створюючи дизайн сайту. Перший крок буде таким. Ви повинні визначитися з головними цілями вашого сайту. Кожен сайт – це інструмент бізнесу, і він має конкретні цілі, які клієнт ставить перед цим інструментом. Зазвичай ціль можна відстежити. Це генерування та збільшення продажів, це, можливо, генерування нових лідів, це може бути трошки вищого рівня ціль, і це представлення якогось продукту. Наприклад, компанія створила якийсь новий продукт і хоче просувати його на ринку. Для того, щоб визначити цілі сайту, нам треба провести інтерв'ю з клієнтом. Отже, ви сідаєте разом і починаєте це інтерв'ю. Це можливо робити як офлайн, так і онлайн. Зараз дуже потужні інструменти для роботи віддалено. Вам треба запитати, чому клієнт вирішив створити новий сайт або оновити старий, які клієнтські потреби від цього сайту. Зазвичай клієнт знає, для чого йому треба створити цей бізнес-продукт. Отже, уважно слідкуйте за тим, що говорить клієнт, і записуйте всі ці моменти. Потім ми обговорюємо з клієнтом, які цілі є первинними, а які вторинними. Отже, це проходить як мозковий штурм, де ви можете обговорювати все, що стосується цієї мети, головної мети створення сайту. Для чого він, що він буде реалізовувати, що клієнт хоче отримати в результаті. Другий крок – це зафіксувати всі види контенту, які будуть сприяти досягненню мети. Наприклад, якщо первинна мета – продати якийсь продукт, то очевидно, що нам треба розкрити його властивості, чим він відрізняється від того, що вже є на ринку. Все це ми з'ясовуємо з клієнтом під час мозкового штурму. Якщо ми хочемо побудувати довіру до компанії, нам треба розказати її історію, показати її команду, хто в ній працює, висвітлити якісь цікаві моменти. І все це формує такий образ цієї компанії. Отже, під час мозкового штурму вам треба це зафіксувати, будь-які ідеї, все, що приходить на розум, і робити з цього потім вже такий готовий контент. Фактично, ви повинні записати безліч ідей разом з клієнтом щодо всіх цих напрямків записати все, що треба досягнути в результаті. І після цього ви вже можете це якось оформити в якісь там переліки і робити наступний крок. Але перед тим, як ви йдете на зустріч з клієнтом, будь то офлайн чи онлайн, вам треба підготуватися. Я завжди готую перелік питань та якихось ідей стосовно цього сайту, стосовно того, як я бачу якісь цілі цього бізнесу і сайту, для того, щоб вам було легше обговорювати всі ці пункти. Отже, якщо ви накидаєте собі якісь питання для клієнта, вам буде легше проводити цей мозковий штурм, і ви отримаєте набагато більше цінної інформації. Тобто це може виглядати як такі тезиси, і ви питаєте клієнта, чи повинні ми це робити або ні. Це класно працює на вас як на дизайнера, тобто клієнт вже розуміє, що ви не просто якісь там руки, які реалізують цей дизайн сайту, а ви можете мислити, тому що дизайнер в першу чергу повинен вміти продумувати ці бізнес-процеси. Існує багато інших видів контенту. Це може бути блог, це може бути розсилка, також це може бути новинна секція на сайті. Все це контент, який повинен працювати і досягати якоїсь мети, яку поставив перед сайтом та перед вами клієнт. Чим більше інформації ви зберете під час мозкового штурму від клієнту, тим краще і легше вам буде будувати цю структуру майбутнього сайту. Фактично, це був крок номер 2. Крок номер 3 – це організація отриманої інформації в якісь переліки, які вже мають сенс. Я хочу поділитися з вами прикладом контенту і показати, як може виглядати структура майбутнього сайту. Ось таким чином може виглядати структура веб-сайту. Тобто ви робите сторінки, нумеруєте їх. Тут може бути безліч сторінок насправді, але у нас зараз лише три. Головна сторінка, рішення для бізнесу і сторінка про нас. В головній сторінці ви показуєте переліком такі пункти. Загальна інформація – це трошки інформації в самому верхньому блоці. Блок «Що ми робимо?». Тут ми надаємо інформацію фактично про те, що відбувається, що робить ця компанія. І далі тут є розшифровка – це дизайн, розробка програмного забезпечення і оптимізація бізнес-процесів. В цілому блок «Що ми робимо» можна винести як рішення для бізнесу окремою сторінкою, тому що тут доволі багато всього, і тут може бути і портфоліо, і якісь приклади. Отже, робимо ще одну сторінку, вона називається «Рішення для бізнесу», і там вже окремо є дизайн, розробка програмного забезпечення і оптимізація бізнес-процесів. І наостанок у нас сторінка про нас, там, де ми хочемо сформувати образ нашої компанії. І для цього ми покажемо керівництво, команда. Тут ми розкажемо, хто ким працює і що взагалі відбувається всередині. Потім покажемо нашу місію, інвесторів, які вкладаються в цю компанію, і запропонуємо створити кар'єру саме в нашій компанії.
Ну, тобто в компанії клієнта. Ось так може виглядати структура веб-сайту. Загалом, для того, щоб створити такий перелік, не обов'язково використовувати якісь дизайн-додатки. Ви можете просто використовувати Evernote або будь-який текстовий редактор. В принципі, це можна робити і на папері, але мені здається, що в електронному форматі це набагато краще. Отже, це вже майже готова структура, яку можна реалізовувати далі. Під час проведення брейншторму з клієнтом дуже класно використовувати картки. Тобто такі папірці маленькі, які ви будете клеїти на дошку і писати там різні типи контенту, різновиди, все, що вам треба, будь-яку інформацію. І потім ви можете переміщувати з будь-якої колонки туди-сюди. Але це працює більше, коли у вас зустріч офлайн. Та у випадку, коли ви працюєте онлайн, у вас також є така можливість. Наприклад, FigJam, вони мають вже такі листочки, картки, і за допомогою них ви також можете створювати ці дошки і проводити мозковий штурм разом з клієнтом. Тобто, коли вам треба щось перенести, якусь інформацію, ось так у вас це виглядає, вам дуже легко це перетягувати. І, наприклад, ви зрозуміли, що ось тут щось є зайве. Замість того, щоб щось перекреслювати, перемальовувати, ви просто перетягуєте ці листочки, і у вас формується вже структура таким чином. В FigJam також можна поміняти колір цих карток, і це взагалі дуже класно. Отже, використання таких карток дуже класний підхід, коли ви проводите якісь мозкові штурми. Фактично, створення структури веб-сайту називається sitemap або карта сайту. Отже, це загальне уявлення про структуру сайту. Також пошукові системи, наприклад, Google, бачить ваш сайт саме у вигляді такої структури. Він бачить ваші сторінки, їх назви, і він бачить секції, які розташовані на цих сторінках. Це логіка та архітектура майбутнього сайту. Отже, коли ви її створили, все стає на свої місця, і вам стає зрозумілим, що вам створювати, який контент де повинен бути розташованим. Для того, щоб вам було більш зрозуміло, що таке архітектура сайту, уявіть собі будинок. Будинок має структуру, а також різні матеріали – скло, цеглини, пластик, дерево. І кожен з цих матеріалів може мати схожу функцію або робити щось інше. Але кожен матеріал повинен сприяти якоїсь цілі цього будинку. Наприклад, візьмемо вікна. Вони створені для того, щоб пропускати сонячне світло всередину. Пластик та скло підпорядковані цій меті. Отже, вони також створені для того, щоб реалізувати пропускання світла всередину будинку. Подібна історія відбувається із сайтами. Все, що там розташовано, повинно мати якийсь сенс, якусь мету. Створюючи структуру сайту, розбиваючи його на логічні елементи, ви надаєте користувачам досвід навігації на сайті. Тобто вони розуміють, що відбувається. Вони попадають не в хаос якоїсь інформації, а вони бачать чітку структуру. І за допомогою цього ви можете реалізувати будь-який шлях, який треба, щоб пройшов цей самий користувач. Коли ви бачите структуру сайту, ви можете прийняти рішення, який сайт саме це буде. Чи, можливо, це буде односторінковий сайт, чи навпаки, там буде багато сторінок. Отже, коли ви вирішили розмістити весь контент на одній сторінці, вам треба враховувати, що користувачу прийдеться гортати цю сторінку дуже довго. Отже, там також важливо дуже структурно показати всі елементи, все продумати так, щоб провести користувача від точки А до точки Б. Але коли контент дуже різний і він такий неоднорідний, краще винести якісь елементи в окремі сторінки, для того, щоб користувач почувався більш комфортно, і насправді так буде більш логічно і зрозуміло. Ви повинні думати, яка структура буде більш логічною для цього сайту і як буде почуватися користувач при навігації. Тому, зробивши ці три кроки, про які я розказала, вам буде легше визначитися з тим, яким буде ваш сайт. Отже, підіб'ємо підсумок процесу. Спочатку ви визначаєте головні цілі майбутнього сайту. Після цього ви створюєте перелік контенту, який буде допомагати реалізації цих цілей. І після цього ви створюєте структуру веб-сайту. І лише завершивши цю структуру, вам треба переходити до створення вайрфреймів. Сподіваюсь, це відео було корисним. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну The Like. Зустрінемось в нових відео.